Після марсіанських пустельних краєвидів земля на дні знищеного Каховського водосховища ожила і може дати надзвичайно позитивні екологічні наслідки для тамтешніх територій. Цього року біологи тричі навідувались до Каховського водосховища. Нині вони обробляють і обмірковують неочікувані, але обнадійливі результати. Що побачили науковці, що їх вразило, поділились з Оленою Астаховою.
Один краєвид дивував більше за інший. Так згадують науковці-біологи свої експедиції на всохле дно Каховського водосховища після підриву дамби. У червні це була пустеля.
Неземний марсіанський якийсь пейзаж. Там з'явилися з-під води фруктові дерева, які були затоплені майже сімдесят років тому. Ці дерева вкриті мушлями.
Ніби нежива земля з тріщинами до тридцяти сантиметрів углиб, але цим дива не закінчились.
Річка Кам'янка почала існувати з п'ятдесят шостого року по дві тисячі двадцять третій її не було.
Землю вкривали висохлі водорості, а до них причепилось насіння. Тоді знайшли десять видів рослин. Наступна експедиція дев'ятнадцятого жовтня.
Залишалася гіпотеза ще, чи будуть бур'яни величезних полів, амброзії, там, наприклад, до горизонту. Побачили трьохметрові верби, побачили три біотопи, які формуються.
Під час підриву дамби доцвіли верби і вітром їхнє насіння рознесло.
За вісімдесят днів майже три метри. Це прирост два і три сантиметри за добу. Отак нічого не росте. Так рослини можуть рости рано весною, коли збільшується день, а це вже пішло на осінь.
Науковці знайшли шістдесят п'ять видів рослин, адже ґрунти надзвичайно плодючі.
На одному квадратному метрі двадцять три пагони. Тобто це величезна біомаса, і це вражає. Оце, оце вразило, звичайно.
Щільні зарості верби біологів тішать, бо завдяки їм на цих територіях може утворитись унікальне природне середовище, практично знищене в Україні. Це заплавні ліси. У Європі їх охороняють, бо в цих біотопах знаходять прихисток десятки і сотні видів рослин, комах, птахів і звірів.
Значення верб в тому, по-перше, вони очищають води, по-друге, вона адсорбує важкі метали, по-третє, вона формує сам структуру самого ґрунту вже.
До будівництва водосховища тут була природна захисна межа – Великий Луг, а на ньому козацька Кам'янська Січ. Це заплавні ліси з очеретяними плавнями та островами.
Безліч таких островів було, де можна було і козакам тоді ховатися, і а, випасати худобу. Кажуть, багато і риби було тоді. Така територія, через яку пройти було дуже-дуже важко.
Площа Каховського водосховища майже дорівнювала території держави Люксембург, але враження справляло зовсім не європейське.
Пам'ятаю, що в мене асоціація – це цвітіння води, це випаровування води, це такий неприємний запах.
Науковці радять відмовитись від гігантоманії радянських часів, адже водосховище через свою величезну площу випаровувало багато води. Сьогодні так неощадливо використовувати природні ресурси – злочин.
Все треба зважити, все треба розрахувати і прийняти виважене, мудре рішення, а не так от одну якусь лінію гнути і все.
Перші експедиції науковців на місце зруйнованої дамби дають вченим надію на відродження землі. Однак, як природа поведеться далі, невідомо, бо, скажімо, знайдений біологами на вербі грибок може частково знищити зарості та змінити їхню структуру. Тому вчені точних прогнозів зараз дати не можуть, але впевнені в одному – природа знає, що робить, головне їй не заважати.
Річка Кам'янка продовжує існувати.
Олена Астахова, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.